Окей, це персональний рівень. А в бізнесі?
Ну, то тут також є дві частини. Перша частина – це бек-офіс. Ну, на бек-офісі, я думаю, що зараз кожна організація повинна використовувати ШІ в якомусь вигляді. Тобто ми це використовуємо і в розробці, і в маркетингу, і
А як ви використовуєте це в розробці, в маркетингу і в бек-офісі?
ну, в маркетингу це створення креативів, і ми експериментуємо з автоматизацією управління компаніями також. Ну і звісно, що в фонді, я думаю, що в V C загалом майже все, всі процеси на бек-офісі можна бути, буде оптимізувати.
Ну, там трекінг якийсь, там перформансу, портфоліо.
Research, research, трекінг, пошук нових стартапів. Для V C, для людей у V C залишаться тільки такі дуже високорівневі задачі.
Скажи мені, будь ласка, що ви,
А, і третя частина, ну це зрозуміло, використовувати ШІ на продукті, які бачить користувач. Це вже найбільш така непроста частина, тому що тяжко інтегрувати ШІ у вже існуючий продукт. Ну, це, це інша парадигма. Зараз багато можливостей для того, щоб робити ШІ продукти на тих ринках, де є якісь домінуючі гравці традиційні.
наприклад?
Ну, наприклад, взяти ту ж освіту. Є там багато додатків, які про навчання мовам. Ось. І там домінуючі гравці на цьому ринку, вони не, не ШІ-oriented зараз. Якщо зробити повністю продукт, який буде, наприклад, розуміти, які в тебе слабкі сторони, сильні сторони, і адаптуватись до того, як тебе зручніше навчатись, ну це буде, буде інший рівень насправді.